Він, він детально там розкаже, що, що планується. Але я вам скажу, що з лютого місяця цього року нам, командирам частин, надано право утриматись, утримуватись від надання довідки про безпосередню участь в антитерористичній операції тим військовослужбовцям, ви знаєте, такі у нас є, які мають дисциплінарне, адміністративне або кримінальне правопорушення. Тому я всім це, як знаєте, ви знаєте, що з якими випадками ми в Збройних силах боремося, да, стикаємося, боремося, ви знаєте, які це випадки можуть бути. І, і на сьогоднішній день я тридцяти військовослужбовцям моєї частини, я їм сказав, один раз випив, я ще прощу це. Другий раз, все, у мене такі військовослужбовці, вже тридцять чоловік, які нехай жалуються на мене куди угодно, тридцять чоловіків, які статус учасника бойових дій ніколи не получать. І це вже зараз Артур Валентинович добавить, що держава робить в цьому напрямку, яку
Я хотів.
Прошу, можна я прокоментую слушне питання та правильне про статус учасника бойових дій? Для того, щоб отримати картку та відповідні соціальні льготи, дійсно потрібно мати статус учасника бойових дій, для цього отримати посвідчення відповідне. Але ж на правову допомогу це е, не буде розповсюджуватися, тому що правильно сказали, і я думаю, натякали саме на те, що не всі учасники, реальні, реальні учасники бойових дій в змозі без юриста, без адвоката отримати е, цей статус. Е, тому юристи будуть в цьому допомагати, звичайно, якщо буде, ну, якась перешкода, ну, штучна, може, не хочу нікого звинувачувати, але такі випадки траплялись раніше. Ну, сподіваюся, що вони не будуть траплятися надалі, але ж, ну, факт такий є. Що стосується, я, звичайно, перепрошую, але я хотіла б сказати з приводу доповіді колег щодо неможливості отримати статус учасника бойових дій внаслідок адміністративних та дисциплінарних стягнень. Це, мабуть, об'єктивно, справедливо може дещо, але ж це не зовсім є законом. Я просто, ну, як юрист не можу е, промовчати з цього питання, тому що за адміністративні, дисциплінарні та кримінальні правопорушення існує наслідок у вигляді відповідної відповідальності. Кримінальної відповідальності, адміністративної чи дисциплінарної. Але ж отримати статус учасника бойових дій – це потрібно лише одне – бути учасником бойових дій. За фактом в реалі.
М, пере-
Це, може, комбат трошки не так висловився. Зараз є тільки один механізм, якщо статус буде зніматися, то тільки той, хто, е, будемо сказати, скоїв злочини на війні. І це все прописано в постанові.
Скоєння злочинів, кримінальна відповідальність, у вигляді обмеження волі, позбавлення волі, таке інше.
Да.
Але ж воно не має впливати на статус учасника бойових дій. А, Просто як паралель можу, можу привести отримання а, грошової одноразової допомоги а, пораненим учасникам АТО, а, то там дійсно, там якщо е, це поранення або там захворювання, а, каліцтво, контузія пов'язана з е, кримінальним правопорушенням, і це кримінальне правопорушення вплинуло на поранення, тому що такі випадки бувають, то тоді так, дійсно, е, така одноразова грошова допомога е, не може бути виплачена. Але статус учасника бойових дій, ну, він м, юридично не, не пов'язаний з цими питаннями. Дякую.
Так, я по цьому питанню теж можу додати. Е, я думаю, що ми з, з адвокатами України повинні ще зробити якісь зміни до законодавства. Маленький приклад, я хочу розказати. Якщо ви е, дасте цьому військовослужбовцю статус чи не дасте. Е, у вересні прошлого року е, за місяць до демобілізації воєнкомат мені переводить якимсь чином, я не впливаю на ці переводи керівництва, переводить мені військовослужбовця з воєнкомату до мене. Він приїжджає туди, в Донецьку область, не отримавши зброю, нічого там, не, не приступивши до виконання там посади, тут же звертається, я не можу його не відправити в госпіталь, у нього на гражданці нос кривий став, і звертається, щоб йому нос порівняли, і е, уїжджає в госпіталь, і на сьогоднішній день він там жалується на мене, міністра оборони, там все, що я йому не даю статус учасника бойових дій. Я кажу, ти навіть зброю не получав.
Так він не був учасником бойових дій, по вашому.
А він, а він, а він документи, я його не, не міг не ввести. Є перелік документів, які надаються для отримання. Це наказ про ввод в сектор е, антитерористичної операції. Наказ є, що його ввели, і він е, в Часовому Яру, таке є містечко під Артемівським, пролежав в госпіталі дві неділі, і його вже вважають учасником бойових дій. Є різні е, обставини.
Тому я за-, тому я зауважила, я з вами згодна, тому я зауважила, що це може, е, в більшості випадків є об'єктивним та справедливим, але не є законом, тому я згодна, що потрібно змінювати законодавство, і ми можемо зробити це.
Дякую.
Шановні